Всім привіт! На каналі Фізіологія просто. Я з вами Олів. Сьогодні будемо розбирати гіпоталамус. Що складається гіпоталамус? Гіпоталамус складається з трьох частин: передній гіпоталамус, середній гіпоталамус і задній гіпоталамус. Нас цікавить в гістології цікавлять лише ядра переднього і заднього е, середнього гіпоталамусу. Загалом ядер в гіпоталамусі є більше тридцяти. Але нам потрібно знати лише декілька ядер. До складу переднього гіпоталамусу належить ядро паравентрикулярне і супраоптичне. Чому? А тому що зверху у нас розташовується шлуночок, ventriculus, який з латині.
Чому?
Тому у нас
А то пара, я тобі таку маршрут знаю.
тому у нас шлуночок е, зверху розташовується ventriculus, шлуночок. Тому ядро паравентрикулярне. Супраоптичне. Чому супраоптичне? Тому що тут у нас розташовується зорове перехрестя. Оптикус, це буде хіазма, оптикус, поєднуємо ці значення, тому у нас супраоптичне ядро.
Хіазма оптикус.
Тут у нас знаходиться ядро, ядра, які синтезують і продукують релізинг гормони. Ми малюємо умовно тако. Зараз ми і тут в задньому. Чому я нічого не написала в задньому? А тому що в задньому нас не цікавить, так як тут ядра складаються з нейронів, які не продукують гормони. Тому вони просто мають певну нервову регуляцію, регулюють гіпоталамус нервовий. Ось, власне, переднього гіпоталамусу. Паравентрикулярне, супраоптичне. Паравентрикулярне, супраоптичне. Це те, що дуже важливо запам'ятати. Воно складається з нейросекреторних клітин. Нейросекреторні клітини. Ми їх зобразимо таким чином. Нейросекреторні клітини бувають двох видів. Тут будуть трохи меншого розміру. Зараз перейдемо до нейросекреторних клітин. В чому їх особливості? Згадаємо будову нейрону. Перикаріон, це аксон, певні дендрити. І,
Я й богу, професор.
і, і синапс. Згадаємо синапс, знаєш?
Знаю.
З чимось. Також в гіпоталамусі є певні специфічні синапси, але зараз ми це не будемо затрагувати таку тему. Перикаріон – ядро, Ендоплазматична сітка гранулярна, яка потрібна для синтезу білка, також комплекс Гольджі. І, ну, мітохондрія все як типово для клітини. Ядро у нас еухроматинове, активне, тобто продукується, певно, гормон активний. Який гормон продук... Який білок продукується? Продукується гормон білкового, білкової природи. І він по цьому аксоні надходить до синапсів. Ці синапси в нейросекреторних клітинах називаються тільця Герінга. Також виробляють, крім того, що виробляють гормон пептидної будови, виділяють нейромедіатори, які також білкової природи. Це позначимо як нейромедіатор ацетилхолін. І такі клітини нейросекреторні, нейросекреторні будуть називатися пептидо холін ергічні.
Як як?
Пептидохолінергічні.
Ага.
Так як вони продукують гормон пептидної будови, будови і нейромедіатор ацетилхолін. Тут буде відбуватися це тільце Герінга, розширення певне, і тут буде відбуватися в нас в цій ділянці аксовазальний синапс. Аксо – аксон і вазальний, тому що судина. І ці нейромедіатори і пептиди, гормони, вони будуть продукуватися і виділятися в кровоносні судини, в капілярні сітки. Ну, позначимо таким чином.
Чекай, я щось прослухала. Оця штука, це що таке?
Це я позначила е, аксовазальний синапс, що це аксовазальний, аксовазальний синапс.
Ага, аксовазальний разом з так, кровоносною судиною. Гаразд.
Це пептидохолінергічні.
Угу.
Також є і ці...
Тобто пептидохолінергічні вони тільки мають аксовазальні синапси?
Так, вони мають такі Так, мають тільки такі от характерні, так як вони ці продукують в кровонос, в кровокапілярну сітку.
Тільки? Чи? Ага. Ага, не так, так.
Пептидохо... Це, і це великі е, нейросекреторні клітини.
Угу.
Є ще малі, і вони пептидоадренергічні. Суть в тому, що вони виробляють замість холін, ацетилхоліну, адреналін. І вони менші по розміру. Я перемальовувати цю схему не буду, просто суть міняється в тому, що виробляють інші нейромедіатори. І оці клітини, тут пептиди холінергічні, вони в цих ядрах знаходяться і вони мають більші розміри. А тут менші я позначила клітини, тому що вони мають ці нейросекреторні клітини, це пептидоадренергічні. Ось. Так, все ми пояснили. Тут у нас нейрони. Нейральна регуляція. Далі, що можемо детальніше тоді розберемо ці ядра, що вони продукують.
Ці ядра продукуються зараз. Хочу хвостик зробити адекватний.
Та хай буде розпущена.
Ну, просто має бути жирний. Добре, суп, е, паравентрикулярне ядро. Виробляє який гормон? Виробляє окситоцин.
Оргазм.
Окситоцин. Виробляється він як і в жінок, так і в чоловіків. В жінок він активно продукується під час вагітності, під час, е, особливо під час лактації і також під час пологів, що призводить до скорочення матки. Також відповідає за оргазм в жінок і за оргазм в чоловіків. Це також важливо знати.
А, <clears throat> добре.
Це в нас я розказала за суп, паравентрикулярне ядро. Це супраоптичне. Супраоптичне виділяє вазопресин. Приставка вазо означає судина вазо.
О.
Пресин, ну, можна сказати, звужує.
Прес.
Можна зробити висновок, що цей даний гормон, він звужує судини. Звужує судини, тим самим артеріальний тиск піднімається. Така його дія на гладкі міоцити, гладкі міоцити.
Угу.
Клітини мішені взагалі буде клітини, клітини мішені, на які діє цей гормон, буде гладкі міоцити. Г М К, гладкі м'язові клітини. І, власне, вони діють на гладкі міоцити судин, тим самим звужуючи судини і піднімаючи артеріальний тиск. Так само, інша назва даного гормону – це антидіуретичний. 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 Тобто зменшується кількість сечі.
Де до нас?
Е, клітини мішені в даному випадку будуть збірні трубочки в нефронах. Вони діють.
Але це один той самий гормон.
Так, це один той самий гормон, це інша назва. Інша назва, воно одно і те саме. Вазопресин, антидіуретик.
Тобто клітини мішені ще можна писати ці от трубочки ЦО?
Ну, краще ні, ну, гладкі міоцити клітин і все.
Гаразд.
Е, так, також вони діють на збірні трубочки нефронів, збільшуючи реабсорбцію. Тобто вони виводять е, воду з сечі, збільшуючи е, воду в крові, тим самим збільшуючи об'єм крові. І так само впливають, збільшуючи тиск.
Збільшуючи тиск. Угу.
Така їхня дія, тому називають ще антидіуретичні.
Це, в принципі, все. І щодо релізних гормонів. Вони виділяються, це, це, це ядро.
Як воно називається?
Є, є, є багато назв, є багато ядер, але суть в тому, що вони виробляють одно і те саме, тому я не буду багато малювати. Дорзомедіальне, там, ар- аркуатне, вентрикуломедіальне, ще різні.
А, я поняла, типа.
Вони виробляють всі реліз, релізний гормон.
Та, тетенька. Продовжуй.
Релізний гормон, які діє на гіпофіз. Тобто це будуть ліберини
Це ці гормони, так?
і статини. Можна прибрати.
I'm so sorry.
Статини пригнічують, ліберини підвищують дію якогось певного гормону. От, власне, і все. Тепер потрібно розказати про ці аксовазальні синапси, згадати, і про те, як ці гормони переносяться на гіпофіз. От окситоцин і вазопресин, вони будуть, це вже готові гормони, і вони будуть е, нагромаджуватися і переноситися в нейрогіпофіз. Згадаємо, як виглядає гіпофіз. Ну так от виглядає. Це у нас буде нейрогіпофіз, а це адено. От окситоцин і вазопресин через гіпоталамо-гіпофізарну ніжку переходить по аксовазальному синапсі, переходить сюди. Окситоцин і вазопресин. І там є певна капілярна сітка, по якій от такий от синапс звідти туди, по, по гіпоталамо-гіпофізарній ніжці. Ось сюди цю капілярну сітку надходять ці от гормони і зберігаються. І виділяються тоді, коли потрібно. Тобто вони там просто зберігаються в нейрогіпофізі. В аденогіпофізі виділяється релізинг гормон. Там є дві капілярні сітки. Спочатку тут у нас буде медіальне підвищення, і тут під медіальним підвищенням буде первинна капілярна сітка. Ну, коротше. <laughs> Да. Це буде у нас гіпофізарна артерія, а тут гіпофізарна вена і капілярна сітка. Ну, загалом це
Це в гіпофізі?
тяжко, ну так, отут, е, тут ще не в гіпофізі, тут е, під медіальним підвищенням, а це вже в гіпофізі буде. Друг, вторинна капілярна сітка. Спочатку ці релізні гормони, вони виділяються в первинну капілярну сітку. Потім по гіпофізарній вені переходять в вторинну капілярну сітку, і, власне, там вони вже діють на клітини мішені. Тобто вони виділяються які? Кортиколіберини або кортикостатини, гонадотропі, гонадостатини, гонадоліберини і так далі. Ну, суть в тому, що вони діють на гіпофіз, на аденогіпофіз. Там в аденогіпофізі є спеціальні клітини, Які, власне, реагують на ці ліберини і статини. Там є багато їх видів, я їх перечислювати не буду. Ти сама розумієш, про що я кажу. Тиреоліберини, тиреостатини діють на, тир... на тиреоїдні гормони і так далі.
Ну, зробимо, що я зрозуміла.
Чесно, ну і це все.
Так? Тобі би дуже йшло. Не стирай! Я би ще сфотографувала. А ладно, ні, можеш стирати, я зроблю.
Та нащо тобі того? Чому?
Дуже би тобі.